Who's that Pokemon? It's
Єлань, її особистість завжди була загадкою. Подібно до примари, вона часто з'являється в різних образах у самому центрі подій і зникає до того, як припиниться буря. Люди, які потрапили в біду, з нетерпінням чекають на зустріч з нею. З якоїсь причини більшість з них думає, що вона допоможе їм, а якщо ні, то було б непогано отримати її в союзники. Але проблема в тому, що їхні вороги думають так само. Кожен, хто зустрічав Єлань під різними іменами, думав, що зможе досягти співпраці, однак всі вони були у невіданні. Кому вона захоче допомогти, коли вона каже правду? Коли вона починає діяти, то не каже жодного правдивого слова, а якщо вона нарешті розкриває свою особистість, то ті, хто прагне відповіді, можуть вже не почути її.